Казка про Тошу та білочку.
Life, a sprightly
У лісі жив маленький зайченя на ім'я Тоша. Він був дуже допитливим і завжди шукав пригоди. Одного разу, прогулюючись по лісу, він почув плач.
broke the heart curious, listening
Це була білочка, маленька руденька білочка, що сиділа на дереві і не могла дістати свій улюблений горішок.
tiny critter, a squirrel
«Що сталося, білочко?» – запитав Тоша, підбігаючи до дерева.
for a shiny
«Ой, Тошо, я не можу дістати горішок з гілки.
with a heart full of compassion called up to her.
Мені так хочеться», – відповіла сумна білочка.
How can I help you?
Тоша не міг залишити свою подругу в біді. Він обдивився дерево і раптом побачив, що на іншій стороні гілки росте низький кущик.
Blossom
«Зачекай, білочко, я зараз допоможу», – сказав він і швидко почав копати під кущем.
the ground gave way.
За кілька хвилин він зміг допомогти білочці.
Him with a
Білочка була дуже рада і дякувала Тоші. Вона сказала: «Ти справжній друг, Тошо, ти допоміг мені, навіть коли це було не зовсім легко.
climbed friendship
Ти дуже сміливий і добрий». Тоша посміхнувся і відповів: «Ми ж друзі, і друзі завжди допомагають один одному.
together
А тепер давай разом покуштуємо ці смачні горішки». І вони разом сиділи під деревом, смакуючи горішки і радіючи, що у них є один.
laughter
З того часу Тоша і Білочка стали найкращими друзями.
dusk
Вони разом досліджували ліс, допомагали один одному і вчилися, що справжня дружба – це коли допомагаєш без питань і завжди готовий підтримати.
forged adventure danced in their hearts.
Кінець.